Всім привіт! Сьогодні у нас буде щось дійсно цікаве. Я хочу розібрати одну тему, яка дуже важлива для того, щоб розуміти, що буде відбуватись у наступних доповненнях World of Warcraft. І ця тема – Азерот. Зараз ми знаємо, що Азерот – це душа світу, і це цілком зрозуміло. Blizzard настільки впевнені в цьому, що побудували на цьому три цілі доповнення. Але чи є вона титаном? Ось у чому велике питання. Нам колись сказали, що так, але, чесно кажучи, з огляду на те, як ця сага розгортається, це більше не має сенсу. Занадто багато натяків. До того ж, ми провели останні три доповнення, розбираючи ідею про те, що Азерот – це душа світу титанів. Наголос саме на титан. Як це сталося? Як ми дійшли до цього? Сьогодні я розберу все по кроках, щоб ви точно знали, що відбувається, коли ми рухаємося до цих доповнень, і куди це може привести Warcraft. Окей, тож титани і впорядкування Азероту, ми всі знаємо про це. Це міф про походження світу у Warcraft. Колись раса добрих богів знайшла нашу планету. Вони побачили її, старий заражений богами світ. Що вони зробили? Очищали його. Але, на жаль, вони не могли знищити старих богів. Це завдало б занадто великої шкоди, бо вони занадто глибоко вкорінені, тому їх ув'язнили під землею. Потім титани просто пішли, щоб знайти наступну планету для впорядкування. Азерот була лише ще однією планетою, але там діяла якась потужна сила. Її кров була арканічною. Ми помітили це в таких місцях, як колодязь вічності в лорі, який був арканічним, лінії лей під місцями, як Каражан. Азерот був буквально переповнений арканою. І коли настали перші дні World of Warcraft, ми почали робити те, чого титани не змогли. Наприклад, перемога над Ктуном у Анкіражі. Потім у Нортренді ми знайшли титанічні комплекси, що пронизували нашу планету, як швейцарський сир. В Улдуарі ми перемогли ще одного старого бога, цього разу Йогсарона. І коли ми це зробили, він назвав Азерот жалюгідним маленьким паростком. Отже, ідея, що вона може вирости в щось більше, була натякнута навіть тоді, коли ми боролися з Йогсароном. Але, звісно, ви і я знаємо, що Улдуар має глибші таємниці, адже ми знайшли Алгалона Спостерігача. Він був готовий стерти все життя на Азероті, бо вважав його зараженим. І він уже робив це з безліччю світів і цивілізацій. Ми почувалися крихітними у порівнянні з тим, що було за межами. Азерот здавався піщинкою у величезному, широкому, божевільному фантазійному світі. Але потім ми почали замислюватися, чи особлива Азерот, Що відбувається? Старі боги завжди прагнули перетворити Азерот у якесь порожнечне створіння, яке ми тоді ще не зовсім розуміли. Але навіть так там була сила, яку можна було зіпсувати. Що ж насправді відбувалося? Це питання почало виникати у людей приблизно під час катаклізму. І це, звісно, логічно. Перш ніж смертокрил вирвався на волю, відбувалися стихійні заворушення. І щоб зрозуміти, що відбувається, Магні вирішив поговорити з планетою. Його план технічно спрацював, але він залишився статичною діамантовою статуєю, тому ми нічого не дізналися. Але потім, у сутінках аспектів, Трал бере на себе роль хранителя землі. І коли він це робить, він бачить дух Магні в глибинах і бачить, як він розмовляє з чимось або з кимось. Він не знав, з ким саме, тому що це було в книзі. Але так, під час катаклізму, задовго до того, як підтвердили, що Азерот має особистість, було багато натяків, що в серці світу живе хтось, а не щось, як Трал бачив Магні, що розмовляв з ним. Усе це об'єдналося у туманах Пандарії, коли Вратіон спожив серце Лей Шеня. Громовий король свого часу зробив те саме, споживши серце Радена, титана-хранителя, який насправді мав у собі частку душі Амантула. І коли Вратіон зробив це, Амантул говорив через нього, і ми почули. Ми впали, ми повинні відновити останнього титана. Останній титан. Це було підтвердження, так? Що щось, можливо, Азерот було останнім титаном. І через кілька доповнень, на кульмінації рейду в Анторусі, сам Амантул сказав нам: «Поверніться додому, діти Азероту, захищайте останнього титана». І згідно з тією епохою лору, одного дня Азерот пробудеться і приєднається до титанічного пантеону, привносячи остаточний порядок у всесвіт. Але зараз найважливіше те, що останнє доповнення саги про душі світу називається «Останній титан». Що це означає? Для Амантула Азерот все ще залишається титаном, що спить, але тепер зрозуміло, що душі світу – це не лише титани. Останні три доповнення розповідали нам про це, не кажучи цього прямо. Отже, дозвольте пройтися по всьому цьому. Магні прокинувся під час Легіону. Він привів Кадгара і Брана Бронзоборода в Улдуар і сказав їм, що Азерот – це душа світу титана і що їй потрібна допомога. На той час ми всі, звісно, були на боці титанів і не мали реальної причини сумніватися в цьому, крім, звичайно, невеликого занепокоєння через те, що їхній слуга Алгалон був готовий стерти нас з лиця планети кілька років тому. Але все ж таки певні зерна сумнівів були посіяні в той час. Ми отримали в руки ювелірний скіпетр.
І його артефактний лор розповідає нам, що Саргерас колись проєктував свою душу в серце Азероту, і коли він це зробив, він знайшов істоту. Вона відкрила одне око, і він став одержимий тим, що побачив. Це дало зрозуміти, чому Саргерас хотів нашу планету. Він зрозумів, наскільки вона важлива. Але на це пішов час. Протягом рейду Анторуса ми звільнили кількох титанів з лап Шивари, яка їх катувала. Ми дізналися, що їх переміг Саргерас на планеті Ніхілан. Але перед тією останньою битвою Аман'тул, їхній лідер, благав Саргераса, сказавши, що вони знайшли щось, що дійсно вирішить усі їхні проблеми. Бо, звісно, на той час титани дуже переживали через всю цю порожнечу та демонів. Саргерас теж хвилювався через порожнечу та демонів. Проблема в тому, що Саргерас став песимістом у цьому питанні і вирішив діяти радикально. Його план полягав у тому, щоб знищити все. Але титани зі свого боку знайшли Азерот. Вони думали, що вона може бути ключем. Проблема в тому, що на той час Саргерас просто не був переконаний. Але, звісно, для титанів все виглядало інакше. Вони знайшли Азерот і думали, що вона може бути ключем до вирішення всіх їхніх проблем. Проблема була в тому, що на той момент Саргерас просто не був переконаний. Він не мав того досвіду, який ми вже згадували раніше, де він буквально заглянув в Азерот, і Азерот заглянув у відповідь. Через це він фактично вбив усіх титанів і розпочав палаючий хрестовий похід. Коли це сталося, один з титанів, Норганон, який був одним із наймудріших серед них, фактично створив резервний план, який зберіг частину їхніх душ. І ці уламки душ подорожували до хранителів на Азероті. Ось чому Аман'тул мав частину своєї душі у Радені, що пояснює, чому, коли Вратіон спожив серце Лейшеня, який у свою чергу спожив серце Радена, вся ця енергія Амантула перейшла у Вратіона. Але важливо те, що і Аман'тул, і Саргерас, обидва лідери свого виду, зрозуміли щось про Азерот, чого ми тоді ще не знали. Далі був великий розкритий момент з Аргусом. Це була ще одна душа світу, але одна, яка була переповнена магією скверни і фактично використовувалася як велика батарея для того, щоб сили Легіону могли швидше відновлюватися. Ми насправді отримали можливість побачити, як це бути душею світу, подібною до Аргуса, в аудіокнизі Blizzard під назвою «Тисяча років війни». У ній через величезні геологічні проміжки часу Аргус кліпав очима, і кожного разу, коли він дивився на свою планету, минали тисячі років, а життя процвітало. Але потім прийшов Легіон і почав наповнювати його скверною, створюючи повільно все більш спотворену душу світу. Але це ще не все. Хлопці, які робили це, дредлорди, частина хитрої гри тюремника, також наповнювали Аргуса магією смерті, роблячи його душу світу аспектованою саме на смерть. Тому, коли ми вбили Аргуса, його душа не потрапила в царство, куди мала б потрапити душа Титана. Вона пішла до царства смерті. Правила такі. Якщо ти вбиваєш істоту, яка сильно аспектована до фундаментальної енергії Всесвіту, її душа буде відправлена назад туди, звідки походить ця енергія. Саме тому, коли ти вбиваєш демона у Всесвіті Warcraft, він повертається в порожнечу. Коли ти вбиваєш старого бога, його сутність повертається до порожнечі. А коли ми вбили Аргуса, тому що він був наповнений магією смерті, замість того, щоб потрапити туди, куди мав би, він пішов до тіньових земель. Він потрапив у тіньові землі прямо до арбітра, який не міг з цим впоратися. І саме через це арбітр перестав працювати. Але є і хороші новини. Весь цей лор про тіньові землі, він був важливий лише для того, щоб показати, що ти можеш наповнити душу світу магією, наприклад, смертю, і таким чином фундаментально змінити її природу. Однак усе інше, пов'язане з тіньовими землями, швидше за все не матиме значення надалі. Отже, повернемося до Азероту. Саргерас був закутий у ланцюги в кінці Легіону та відправлений разом з титанами, але Азерот була поранена мечем, і Магні повів нас у камеру серця. Це була епоха піку титанічного лору. Ми були солдатами, які йшли в бій, щоб знищити останнього старого бога, і робили це для великого під назвою Мати. Але Нзот, звичайно ж, знав, що відбувається. Він хитрий, він хотів, щоб ми стали його чемпіонами. Він дав нам дар Нзота, він надав нам видіння і все таке. І тут вся історія починає розпадатися, і це все завдяки тауренам. Ось у чому справа з ними. Вони ніколи не були в захваті від усього цього титанічного лору. Вони вважають себе першими дітьми нашого світу, того, що вони називають матір'ю землі. Їхній міф про походження, як його розповів Ензот про матір землі, дивно схожий на те, що ми знаємо про минуле Азероту. По суті, старі боги прийшли, і Азерот спала. Але ця історія була набагато старішою за титанів і розповідала про очі Азероту як великі механізми творення, де, звичайно, Елуна і Анше створили Шугало, що є прадавньою назвою перших тауренів. Звісно, якщо розглядати цю культурну історію глибше, то можна припустити, що Азерот – це набагато старша істота, можливо, навіть могутніша за титанів, більш первісна, фундаментальна. Знову ж таки, подумайте про Аргуса, який кліпає очима, а епохи світу проходять.
Око душі світу є її центром творення, і нічого з того, що ми чули про титанів, не звучить так само. І саме в цей момент Blizzard почали натякати на те, що Азерот відрізняється, не кажучи цього прямо. Ми навіть не були на планеті. Звісно, ми були у тіньових землях, де відбувалися дивні речі. Ми побачили групу, відому як Вічні, Пантеон Смерті. З якоїсь причини їх ставили на один рівень з титанами за потужністю. У центрі тіньових земель було щось дивне, що називалося Зерет Мортіс, і ми могли зрозуміти його лише через густі записи брокера на ім'я Фарім. Він розумів Зерет Мортіс як один із шести центральних вузлів у космосі, навколо яких існують космічні сили. Отже, був Зерет Вітає життя, Зерет Умбра порожнечі і так далі. Прямо в центрі всього цього безладу було щось інше, щось фундаментальне, щось, що породило все інше. Що ж це було? Ось трохи про план тюремника. Артас побудував ковальню душ, і це був енергетичний насос, підключений до душі нашого світу. Коли Зоваал відкрив склеп першонароджених, він відкрив шлях до цього величезного безладу космічних зв'язків і дивних речей, про які говорив Фарім. Ця вся павутина з шести енергій і з однією в центрі. Так чи інакше, Зоваал потім запустив ковальню душ, і це з'єднало його магію домінації з душею нашого світу. Він направив цю енергію домінації до центру всіх цих шести космічних сил, різних інсталяцій Зерет. І, по суті, його план полягав у тому, щоб розповсюдити магію домінації через усю систему, щоб вона належала йому. Але замість цього ми його перемогли, що добре. Але що ж було ключовим у цьому зв'язку? Зрозуміло, що великою частиною всього цього був Азерот, і питання в тому, чи є вона тією центральною точкою, яку згадав Фарім. Це важко сказати. Але цей лор, він пошкодив віру людей у світобудову Blizzard. Можливо, вони мали непогані ідеї, але були подані не так, як треба. І це означало, що завдання наступного доповнення WoW полягало в тому, щоб донести деякі з тих самих ідей, але в такий спосіб, який здавався правдивим і природним у тому світі, який ми насправді любимо. На початку Dragonflight нам сказали, що світ прокидається, так? У нас були всі ці сяючі сині штуки в кінематографі. Ми навіть вирушили на місце, яке називається Waking Shores. Коли ти думаєш про це доповнення, то багато його суть полягала в тому, хто має бути відповідальним. Могутні істоти, які представляють титанів, драконячі аспекти, або ці могутні істоти, які заявляють, що представляють сам світ.
Прамальні інкарнати. Так, це була вся ідея. Прамалісти вважали себе справжніми спадкоємцями Азероту. Вони мали свою версію мандата небес. І, звісно, для них титани були іноземними загарбниками, яких потрібно вигнати. Потім ми витратили решту доповнення, фактично підтверджуючи їхню правоту. Це не означає, що інкарнати були хорошими хлопцями. Вони зробили багато поганих речей, але у них було кілька справедливих моментів. Поглянь на зали інфузії, де магія порядку додається до драконячих яєць. Цей процес буквально відображається через усі титанічні машини на Азероті, які наповнюють її магією порядку. Олекстраза усвідомлює, що ціна упорядкування Азероту була занадто високою. Вона розуміє, що їхні яйця змінюються через магію порядку. І це ще не все. Хромі також вчиться. Вона усвідомлює, що вся ідея з єдиною справжньою часовою лінією фактично служить лише баченню титанів і змушує її жертвувати тим, що вона любить. Це теж показує, що титани, можливо, впливали на Азерот не зовсім так, як ми собі уявляли. Прамальні інкарнати, навіть після поразки деяких з них, усе ще мають свою точку зору. Варанат повністю відкидає усе зло, що робили інші інкарнати, але, врешті-решт, вона все одно вірить у свої принципи. Її приймають у сховище, і це важливий момент. Кульмінацією стає подія у Імірдрасілі, де дракони, які не змогли відновити свою клятву титанам, зрозуміли, що насправді вони повинні були служити комусь іншому, душі світу. Це дуже важлива частина історії, яку ми досліджуємо. Ми бачимо, що дракони більше не покладаються на титанів для сили. Вони отримують її безпосередньо від Азероту. Це змінює усе, що ми знали про їхнє походження і значення у світі. Однак навіть серед всього цього хаосу титани все ще намагаються зберігати свій контроль. Ми знаємо, що Одін, наприклад, фактично переписав історію Азероту на користь титанів, створивши фальшиву версію подій, яку ми звикли сприймати як істину. Це змушує нас задуматися, чи дійсно титани такі всемогутні та доброзичливі, як ми думали? Чи насправді вони просто намагаються нав'язати свій порядок світові, який не повинен був бути таким? І ось тепер ми розуміємо, що Азерот може бути не просто титаном, а чимось більшим, чимось, що знаходиться у центрі всієї космічної системи. І якщо це так, то що буде далі? Ми знаємо, що титани вважають Азерот останнім титаном, але насправді, як показали нам останні три доповнення, можливо, вона взагалі не титан. Ми бачимо натяки, що вона може бути чимось значно більшим, чимось, що стоїть за всіма відомими космічними силами.
Те, що ми знаємо зараз, це лише вершина айсберга. Всі доповнення, які ми пережили до цього моменту, були лише підготовкою до чогось набагато масштабнішого. Азерот прокидається, і те, що ми дізнаємося про неї, це лише початок. Дякую всім за увагу. Вибачаюсь за те, що довго не викладав відео, не було часу. Бажаю всім гарного дня та хай квітне український Ютуб.